Ми приїхали в табір "Веселка". Діти тут залишаться на тиждень. Сьогодні день заїзду, це субота, і вони будуть з суботи по суботу. Зараз у них snack, ми вже розселилися, дівчата в окремій живуть cabins. Паша живе окремо з хлопцями, Паша зі своїми однокласниками. А дівчата теж з Міланією, з однокласницею будуть зі своєю. Ось. Ну, я залишуся зараз ще до, мабуть, декілька годин, допоможу тут по волонтерю на кухні і потім залишу дітей і поїду додому. Ось. Значить, про сам табір. Табір от в таких cabins вони живуть, в таких будиночках. Майданчик тут. Оце прямо позаду мене це кухня. Хол такий кухонний. Зараз тут от повернусь. Оце сіре, це туалети, душові кабіни, тобто все цивілізовано. На дірку ходити не треба. На нормальний унітаз, душова кабіна. Йду до дітей, їм дали снеки. О, грім, чудово. Чудово. Костя нам обіцяв, що буде гарна погода без дощу. Ну, не знаю. Воно Поля з Оленою і з своєю однокласницею, з Міланією сидять, розмовляють. У них тільки що був snack. Паша там теж сидить.
Давай, еще раз, еще раз давай. Давай.
Пашин cabin, оцей прямо, він перший cabin, будиночок. Поруч тут волейбольний майданчик. Зараз вони йдуть перевдягатися і підуть на пляж. А це дівчачий cabin.
Okay, everyone, we're about to head to the beach soon. I don't want to have to yell. Can somebody tell me what one of the
Йдемо на пляж. Весь натовп.
Quiet so they can listen to what I'm gonna say.